Четвер, двадцяте липня. У Христі ми можемо бути досконалими людьми. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Євангеліє від Івана п'ятнадцять чотири. Сатана хотів змінити Боже правління і накласти власну печатку на правила Божого царства. Христос із цього приводу не виявив жодної підтримки, і диявол вступив з Ісусом у битву, яка ставала дедалі жорстокішою. Діючи таємно, хоч для Бога немає нічого таємного, Люцифер перетворився на ошуканця, видаючи неправду за істину. Він був вигнаний з неба. Здавалося, що в пустелі спокушення Христос залишився з ним наодинці. Однак Спаситель не був самотній. З усіх боків його оточували Божі ангели, які так само вишукуються навколо тих, кого ворог піддає своїм страшним нападам. Христос залишився в пустелі з тим, хто розпочав війну на небі і кого він переміг. Сатана і цього разу зазнав поразки. У пустелі сатана зустрівся з Ісусом за інших обставин. Христос не мав тієї слави, яка оточувала його на небі. Він упокорив себе, прийняв людську природу. Яких же неймовірно тяжких душевних страждань і мук зазнав Христос? Які ж це були душевні тортури? Він зустрівся віч-навіч не з огидним чудовиськом, яким його змальовують, з копитами та крилами кажана, а з прекрасним світлим ангелом, який, здавалося, щойно був у присутності Бога. Неможливо осягнути глибину і силу цих спокус, якщо Господь не проведе перед нашими очима ці сцени в особливому відкритті. Однак і в такому разі ми зможемо лише частково зрозуміти спокуси Христа. Випробування, яких зазнав наш Господь, доводять, що Він міг піддатися цим спокусам, бо інакше весь цей бій був би цілковитим фарсом. Проте Христос не піддався хитрощам ворога, засвідчивши, що людська природа, об'єднана з божественною природою за допомогою віри, може бути достатньо сильною, аби протистояти диявольським спокусам. Завдяки зв'язку з Христом ми можемо стати подібними до Нього досконалими людьми. Христос, як Бог, не міг бути спокушений, так само, як Він не був спокушений у своїй відданості на небі. Та коли Христос принизив себе, прийнявши людську природу, Він міг бути спокушений. Він не мав навіть ангельської природи, а став такою самою людиною, як і ми з вами, окрім того, що в ньому не було жодного гріха.
Випробування Христа було значно тяжче, ніж випробування Адама і Єви, бо Христос прийняв нашу ослаблену природу, але не зіпсовану. Його людська природа могла б зіпсуватися лише в тому разі, якби він прийняв слова сатани замість Божих слів. Дорогі друзі, для того, щоб чути Божі слова, їх треба знати, читати і досліджувати. Для цього в нас існує Боже Слово, Біблія, Священне Писання. Читайте його, досліджуйте, вникайте в нього, і нехай Господь благословить вас на вашому життєвому шляху.